Розуміємо, ворог любить дати, і чи може в цей день відбутися якийсь масований удар або інша провокація? Ворог та нікуди свої плани по окупації та й не полишав. Питання у тому, чи може ворог, це вже друге питання. Mm -hmm. Ворог Все спростували, нібито, але чи можемо ми говорити зараз про те, що наміри відставки залужного є? Інакше ніяк не вийде, а дуже хочеться, а інакше ніяк не виходить. Обговорюються питання відмови від окупованих територій в обмін на перемир'я. Чи правда це? На жаль, початок цієї ситуації. Друзі, вітаємо всіх. Ви на каналі ТОП. Я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейреш. Сейреш дуже рада бачити. Вітаю! Да, навзаєм, добрий вечір. Сьогодні хотілося б подивитися, яким саме буде. Лютий місяць. Ну і в кінці трохи обговоримо саме актуальні новини, які зараз з'являються в наших новинних стрічках. Насамперед про лютий. Яким обіцяє бути для України саме цей місяць? Так, ну на поле бою ми переважно у захисній позиції. Переважно захисні позиції в тиловій роботі випадає по поло бою по помірності, по і е, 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 да натиски йдуть. Е, зрозуміло, що вороже військо не полишає ніяких своїх планів, але ми маємо. Ну, приблизно одну і ту саму ситуацію з якимись мінімальними просуваннями ворога, і там з нашими якимись такими самими мінімальними успіхами. Тобто воно поки випадає на лютий, що ми стоїмо. Коротше, стоїмо в одній точці. Давайте uh -huh. так стоїмо в одній точці. Так М -м, багато якихось медіазаяв у нас у лютому. Дуже багато якихось медіазаяв. у нас все в медіа в лютому. А у політичному просторі скоріше за все, якісь зміни. А, мабуть, якісь у нас чи кадрові, чи якісь такі корупційна, якась масштабна історія. Знову виповзе, когось знову візьмуть за одне місце у лютому місяці. От так. Підписання. У нас продовжується підписання якихось важливих паперів із світом. Скоріше за все, ми продовжуємо збирати підписи по, по гарантії безпеці, безпеки у mm -hmm. цій всій історії. Якісь договори, якась оця вся історія, заключення когось чогось. І знову в мене випадає, що скоріше за все, когось посадять. Ну, коротше, і фінанси. Будемо з вами колупати фінанси. Щось нам хтось видасть. Нормально, так ну коротше приток фінансів у нас з вами відбудеться певний зі сторони. Ну це таке основне ключове. Угу. Так, ключові зараз трохи поточню деякі деталі обстріли. Зокрема, чи готує ворог нові провокації? Ну і варто ж згадати, що 24 лютого, два роки від початку повномасштабного вторгнення, розуміємо, ворог любить дати. І чи може в цей день відбутися якийсь масовий удар або інша провокація? Ну, по перше, до о, 24 лютого у нас з вами ще як до Києва Рачки, і там, звісно, якусь пакость ворог говори готує. Але о, що саме там і ще не вони не встаканилися, не ми не бачимо. Тобто, ми це будемо роздивлятися ближче до цієї дати, що вони там надумали. Mm -hmm. Але пакость якусь вони надумали. І в цілому, тема обстрілів на лютий нас не полишає. Причому є знову ризик людських жертв. Тому майте це, будь ласка, на увазі і збирає дуже багато. Ворог інформації для того, щоб бити точково? Ну, і тут хотілося б запитати саме про Харків, тому що бачимо, зокрема, кінець грудня, січень дуже сильно активізовувався ворог саме по цьому місту. Були сильні обстріли, масовані обстріли. Як буде в лютому? По перше. Ну і по друге, чи має план ворог саме захопити і. Знову ж таки, окупувати якусь частину, а можливо, і е, всю Харківську область ворог та нікуди свої плани по окупації та й не полишав. Питання у тому, чи може ворог, це вже друге питання. Mm -hmm. Ворог Окей, дякувати ЗСУ і всім не може нічого. От окрім брати невеликі села в напрямку Куп'янська і звідти потім отримувати попитці і йти назад. Ну коротше, там оці шевеліні знаходяться. Їхня контрольна точка це, це Куп'янськ, в першу чергу. Але до Куп'янська ще треба долізти, і до Куп'янська ще, ще потрібно взяти. От, Тому планувати вони можуть все що завгодно, але це не означає, що їх плани вінчаються успіхом. Mm -hmm. удари, удари по місту так будуть. Удари по місту будуть, вони знову будуть стосуватися якихось точок, які злили чи здали. От, Тому так. Да. Удари по місту будуть. Я не скажу, що це буде так трешаково, як ми з вами дивилися, але місто, місто все одно під обстрілом, область під обстрілом, місто під обстрілом. А, от сьогодні вже були прецеденти. Вони будуть продовжуватися. Говорили ви про зокрема важливі рішення, які будуть лунати від нашої влади. І тут хотілося б запитати про мобілізацію, як загалом буде розвиватися цей процес в лютому, тому що розуміємо, законопроєкт досі не підписаний. Чи можна очікувати, що він в лютому підпишеться? Ну і е, дійсно, загалом, як процес видачі повісток зміниться, не зміниться в лютому. Mm, яка історія у нас буквально вчора на ефірі дивилися питання законопроекту по мобілізацію. Знову щось на лютий випадає, срали мазали всім показували. Ну тобто, знову щось вони не доходять повної згоди, знову він не приймається в якоїсь повній мірі. Не всі за нього голосують. Знову якісь внесення, якісь правки, якісь затягування. Той то, то пропонують, той все пропонує. Щось вони досі мусолять. Якісь моменти пов'язані з тим мобілізаційним законом, щось там його коротше ще кавиряють. Це його відправили. Знову на а, розглядання на ці всі штуки, знову там на голосування, знову воно щось непонятно, що ну коротше, знову воно все тягнеться. От, от ситуація з мобілізацією, вона, на жаль, е, давайте так, чи є е, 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 прецеденти от таких от незаконних моментів? Так є. Так, є. Вони суттєво не змінюються. І плювати, що немає закону по мобілізації, де законно можна да, когось там призивати і брати. От, всім на це плювати, тому що є інший наказ, треба людей. А як ті люди будуть. Ну, хоча рекрутинг показав себе з дуже кайфової сторони, і чому ми не можемо зробити ставку на рекрутинг? Я, до мене не доходить. Ну, не доходить. Я, я не розумію. Якщо ти ну, я розумію, але я не розумію. Це показує нормальний результат. Ну, типу, ну коротше. Чому, чому ми не можемо вкладатися і задіювати більше цей механізм, мені не зрозуміло. Чому ми маємо скочуватися в механізми як у нашого сусіда, ловити людей десь по маршрутку? Ви говорили про е, загалом викриття корупціонерів у лютому, а тут ще хотілося б запитати стосовно зрадників, пам'ятаємо, як. Під ялиночку у нас був сюрприз, і ліквідували Ківу. Чи будуть можливо подібні ліквідації якихось гучних ось зрадників? На лютий і в мене до кінця зими випадало, що з нашого боку планується якісь. Ну, щось планується з цього приводу. Дуже сподіваємося, що воно до кінця зими допланується. Планування з нашого боку в цьому напрямку дійсно є. От, тому можемо в цілому. В теорії очікувати на те, що може бути якась цікава операція, і так само актуальними полишаються якісь цікаві операції, які плануються по Криму. Угу. От е, в контексті цього також хотіла згадати, що от буквально днями вийшла стаття е, від видання Тайм, і вони написали про те, що зараз Володимир Зеленський йде на більші ризики, щоб переломити війну і зберегти свою політичну позицію, і е, саме ці ризики включають в себе більш агресивні атаки на цілі в Росії та в окупованих районах України. Про які цілі можемо говорити саме в лютому, чи вдасться вразити якісь такі масштабні цілі, тому що в січні, в принципі, їх було багато. Mm -hmm. а, і так. Ну ця і зокрема, також нашій міст ви згадали. Ця, ну, ця тенденція залишається. Тилова робота залишається. Тилова робота. Тобто ми гатимо по складам, по логістичним шляхам і по території РФ різними способами для того, щоб порухати їм спокій. Все, ця тенденція у нас полишається, вона нікуди не дівається. Ну от, з мостом знову там не все так легко з мостом, але його в спокій також ніхто не полишає. Але це. Серйозна підготовка. Давайте так. Це не бухти-барахти. Там треба підгадувати і погодні умови, цю всю історію. Зараз почнуться шторми, Ну коротше, там є свої нюанси. Давайте перейдемо загалом до актуальних новин. Для глядачів, скажу, що ми записуємо наше інтерв'ю 30 січня, і, от буквально напередодні, 29 січня гули всі соцмережі, телеграм-канали стосовно. Нібито звільнення нашого головнокомандувача Валерія Залужного. І загалом, чи можемо ми говорити зараз про те, хоча все спростували, нібито, але чи можемо ми говорити зараз про те, що наміри відставки залужного є? Зараз мені обов'язково напишуть в коментарях глядачі. От, звинувативши не тільки Березу, а ще й, мабуть, і мене, тому що вони гідники, шарлатани, несему дезінформацію, все ж спростували. Я вам хочу сказати тільки одне: це тільки, на жаль, початок цієї ситуації. Вчорашній прецедент має за собою реальний, реальну розмову, реальний наказ, який не був підписаний лише тому, що піднявся народний хайп. От тільки із-за цього не сталося того, про що було заявлено. От у цьому е, і це треба зрозуміти. Як би не хотілося вірити в те, що просто пан Береза лохонувся і зробив вкид, на жаль, не лохонувся і вкид не зробив, а підняв хай там, де його потрібно було підняти: народне обурення для того, щоб не відбулося того, що планувалося, щоб відбулося. От от у чому момент. І що б мені зараз написали в коментарях? На жаль, на жаль, я можу взяти повну відповідальність за свої слова і за те, що я там бачу. Тому що вчора це не мало того, що ця інформація зістала нас на прямому ефірі на іншому каналі. Ми ще після того прямого ефіру моніторили, що взагалі відбувається, передивлялися я сьогодні. Ранком передивлялася цю ситуацію чи був. Чи був предмет розмови, чи було звільнення? Так було, чи було підписане щось про те звільнення? Ні, не було. І це початок. І кадрові зміни будуть, і цю ситуацію ніхто не залишить, От у чому проблема, і ми побачимо наслідки цієї ситуації, і як вона буде розгрутатися. І на жаль, виявиться, що я у цьому форматі буду права. На жаль. Тому що це не кінець історії. Те, що воно зараз заглохне там на місяць, два-три, ну це тупо передишка, а не питання того, що всі від всіх відчепились. Ну наскільки я розумію, така інформація, яка з'являється в мережі, це такий собі тест на реакцію суспільства. Побачили, що дійсно на хайпі, от ви говорили, це рішення через те, що це все дуже обурило людей, то рішення скасували. Чи довго такий хайп буде відтерміновувати те, що вирішив, можливо, Зеленський? Проблема у тому, яким методом буде, ну, буде прийматися наступне рішення, який метод будуть задіювати. А їх там не так багато тих методів це, ну, типу, або дискредитація людини і приписування. Якихось із ряда вон виходящих, там я не знаю, речей спеціально для того, щоб педегідю цього о, звільнити. да типу ну е, Просто варто розуміти, ми переглядали залужного багато разів, варто розуміти, залужний не погодиться ні на які інші долужності. Mm -hmm. Тобто це треба розуміти. Не послом, там, не. Там, я не знаю, ще кимось радником в РНБО, там, при якомусь царі 2.0. Ні. Це типу, або я главком, або я пішов на пенсію. От, от. Ну, типу, от про що йде мова. І це варто розуміти. А отже, треба що робити? Це або треба вмовляти іноземних партнерів, які проти подібного рішення, для того, щоб вони були за і почали тиснути, і офіційно про це казати, і під ігідю цього звільнити пана залужного. Або ж робити все для того, щоб приписати пану залужному якийсь прецедент, за яким народ не буде триндіть, вибачте, і скаже: Ні, ну да, ну там, наприклад, корупціонер, же, да, так. Да. Нові яйця по 17, ну я там, от в такому ключі. Все, прецедент. от І м, ця тема не полишається. Те, що вона відстракувалася, я ж кажу, там на місяць, на два, на три, на чотири, це ще не, не кінець цієї ситуації. І е, коли писали в коментарях, от що ви розганяєте зраду, ніякого напруження між е, апаратом президента та залуженим немає, є. І про це тільки мертвий не сказав. Але кому не хочеться про це чути, той не чує. Тому хочеться вірити, що ми живемо в рожевих поні і одуванчуках, Розумієте, а це не так. І ну не буває диму без вогню вже в кінці кінців. Ну не буває такого, щоб uh -huh. подібні чутки народжувалися просто ой, просто ні. Є прецеденти, тим більше такий них... вже тривалий час, вже ж скільки от, вони розганяють. От от я ж ну я ж намагаюся донести це достатньо коректно. Ми ще побачимо і правильні рішення, і неправильні кадрові рішення. Ну там ця тема з пересуваннями і з кадровими змінами, вона також нікуди не дівається. Якщо опиратися на ту інформацію, яку напередодні публікували, то претендентом номер один на головнокомандувача Збройних сил України є Буданов. Ну, Чи дійсно так і яким би він міг бути очільником і головнокомандувачем української армії? Ну там або, або Буданов або Сирський там В цьому так. ключі, але Буданов більш вирогідніший. Та в цілому, по правосуддю Ну типу Я не скажу, що я не скажу що жах і страх прямо все капець все просрали, Понімаєте Але також і от питання навіщо? Бо я не... ну, як? Чи принесе це прямо суттєві зміни? Ну, таке. Я ставлю під сумнів, прям суттєві суттєві зміни. Ну, типу, от, щоб прям ваг і нове керівництво нарішали якісь там неймовірні питання. Ну, коротше, таке міняємо шило на мило. Ну і тут варто відзначити, теж, якщо Буданов буде очільником ЗСУ, то хто буде опікуватися розвідкою? Зараз вот. же розвідка, вона добре працює, там немає ніяких в принципі до неї. Претензії, глобальні. Ну, от от, от, там, от, от там дуже хочеться зміна, як їх реалізувати, що з ними робити, нащо вони треба? Там нема відповіді на ці питання. От у чому. Просто дуже хочеться змін. Дуже хочеться фігурки поворухати на дошці, отак, от, от, перетасувати. Ну, хочеться, страшно тяжко. Когось повисить, когось понизить, а, оточити себе зручними людьми, людьми, які зручні. Які будуть робити так, як ти скажеш, а не так, як собі хочуть робити, думати або як вигідніше для країни. Цікаво. Ми ну, говорили ви про дискредитацію залужного. Ну, якщо так дивитися на наш інформаційний простір, то вже відома е політикиня, скажімо так, Мар'яна Безугла вже таку дискредитацію і кампанію таку дискредитаційну почала. Давно і продовжує зараз, зокрема після цих чуток, які поширювалися стосовно відставки, вона знову ж таки виклала пост, де звинуватила у пияцтві залужного і сказала, що от це було би добре, якби його прибрали. Знову ж таки, шквал емоцій в мережі стосовно цього допису. І от цікаво, які загалом наміри безуглої? вона. Вже ми якось говорили раніше про її істинні наміри? Чи працює вона на Кремль, чи загалом яка її зараз функція? Та все залишається в неї та функція, яку на неї наклали. Їй треба говорити, бо в це є, є основний функціонал нести оце ось. Все. Ну, типу, все. Оце є її основний функціонал. І Там більше ми розбирали мусолили безуглу з усіх сторін. Там більше е, момент того, що вона в такому положенні, де вона не може більше належати сама собі, бо є там mm -hmm. на певному гачку. і там не про ерефію, там ну не напряму про ерефію. Ну коротше, там цікаво. Там через п'ять десяті руки хто на неї впливає, нашої для навіщо, і куди, і що, і як. Мусолилася там обозу. Вона не зникне з інформаційного простору з цього приводу. Але цієї дискредитації недостатньо. Ну так. А отже, ми розуміємо, що буде ще щось. На, на більшому рівні, да. Звичайно, звичайно. А як інакше. Ну, інакше ніяк не вийде. А дуже хочеться. А інакше ніяк не виходить. Так, ну цікава дійсно ця тема. Будемо стежити надалі за новинами, але е, перед завершенням нашого ефіру ще одну е, темку хотілося б з вами обговорити. Зокрема, ходять чутки, що зараз серед представників української влади все частіше обговорюються питання відмови від окупованих територій в обмін на перемир'я. Чи правда це? Чи знову Є ж таки, це тема. чутки? Є така тема. Є така тема. Є тема е, намагання просунути корейський сценарій. Є його видно. Ми цю тему піднімали, знаєте ще коли, коли про неї в перший раз заговорив Палаумний Арестович. Ага. І на одному із каналів мене запитували, наскільки реальну, реальну картинку він несе ротом своїм. І, на жаль, навіть тоді випадало. Ну, треба ж розуміти, що не дивлячись на те, де зараз знаходиться пан Арістович, яку роль він грає, він підконтрольована одиниця. Він контрольна так. одиниця. Він озвучує те, на що якраз таки пробивається реакція. Те, що над чим потрібно думати. Те, де весь народний гнів буде на нього. І тема. І з партнерами іноземними і між собою тема корейського сценарія дійсно обговорюється. Обговорюється останнім часом, і це видно, звідти така кількість медіа заяв про це посипалася, полилася. Ну, типу, дуже багато. То той в Америці то сказав, то той в Європі те саме сказав, то той ще десь те саме сказав. Тобто, знаєте, таке ворушіння, вирушіння, що там. Але там мова йде все-таки про не про всі окуповані території, а про Донецьк, Луганськ і Крим. Mm -hmm. От, ну, типу, Ви це Херсонщини. Так, да-да-да. Тобто, там якась, якась отака от історія. Дійсно, ці обговорення йдуть. Чи прийняті вони? Ще ні. Це лише на розмовному форматі, як варіанти виходу із тієї ситуації, в якій ми знаходимося, де ми починаємо переставати витягати, бо нас перестає витягати країни Європи і Штати. От о чому, ну як би коротше, не тяне світ оцього двіжу, от. А ми з ним не тянемо, бо ми без підтримки ну, не вивеземо з вами об'єктивно, це треба розуміти. Так, от звідти і обговорення цієї історії. Це те про що я казала і ще у минулому році, навіть там у кінці 22-го року. Про те, що є вирогідність того, що питання Донецьку, Луганську та Криму буде політичним, а не військовим, uh -huh. Вирішення цього питання буде переміщено в політичний простір, і ця вирогідність є вона полишається. От зараз про неї якраз оце і мусолять. Наскільки такий сценарій е, вірогідний на сьогоднішній день? Тому що ми розуміємо, якою буде реакція суспільства? Достатньо вирогідний. Давайте так, достатньо вирогідний, і він вирогідніший ніж кордони 91-го. Угу. От він вирогідніший, ніж кордони 91-го. Це стає видно. Про це давайте так. Як це стає видно? Про це говорять частіше ніж про кордони 91-го. Це мусолять більше ніж кордони 91-го. Ну але знову ж таки, яка відповідь буде суспільства? Чи можливий, якщо дійсно влада ухвалить таке рішення? Протести, масові акції? Врешті-решт, майдан. Вони це вирогідність з обох сторін однакова, тобто, у нас знову одна частина суспільства розділ, ну, одна частина суспільства приймає це для того, щоб перестали вмирати і цивільні і військові, і вмирати країна економічно. Інша частина противиться прийняттю, не приймає. Приймає лінію 91-го року, готова воювати до останнього українця. І ми маємо два табори. Ну, верніше, як? Ми маємо та три табори. Ну, Один, скоріше за все, це нейтральний із серії. Мені плювати, не чіпайте тільки мене. Ну я так Все. Основні дві гілки. І отам, от, да, може бути певні протистояння. Це болюча тема. Ми, ну, це болюча тема, і е, це неприємна тема, але про неї доводиться думати у тих реаліях, в яких ми зараз знаходимося. От у чому справа. Ну. І ніколи давайте так, ні, ніколи той, для кого війна життя, а такі є, або той, хто до тієї війни ніколи не був дотичний. Ніколи де-небудь сидів через знадей, ніколи дотичним не був, ніколи не зрозуміє того, у кого хтось на фронті і у кого є таке болісне, жагуче бажання, щоб цей хтось з того фронту повернувся. Так, от у чому справа. І це буде, ну, це, ну, це все одно буде. Без ну, я маю на увазі. Так. Ці обговорення будуть, вони будуть. Куди вони нас заведуть, поки не зрозуміло, але його, ну, коротше, оцю всю історію її видно. А раз її видно, то ми розуміємо, що про неї говорять. Угу. На жаль, так. Все Іраш, я дуже дякую за цю розмову, якою б вона важкою не була, але тим не менш розуміємо і розуміємо, що. Е Переможе той, хто насамперед озброєний на інформацією. Дякую, що надаєш нам таку інформацію. Е, нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була, була Шаманка Сейраш. Е, Обов'язково підписуйтеся на її особисті соцмережі. Не забувайте підписуватися і на наш канал також ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі! Чекайте нових інтерв'ю з нашими цікавими гостями.